Чи я погана людина, якщо не запросила свою невістку на святкування? Всім привіт! Сьогодні, як завжди, читаємо цікаві історії, тому якщо ви вперше на цьому каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, тому що з кожним разом все цікавіше. А тим, хто вже підписаний на цей канал, дивиться мої історії, дуже вам дякую за підтримку. Шерте з друзями, залишайте коментарі, мені дуже подобається з вами спілкуватись. Поїхали! Жіночка, що б ти не зробила, правильно, неправильно, всі ми знаємо, що я такі історії люблю, там, де є свекруха, вона мені вже не права. Да, просто давненько не було історії за свекруху, я знаю. Мені цікаво, вона не запросила тільки невістку, чи з коханим синочком також. Так. Минулого року моя невістка надіслала мені електронний лист з доказами того, що мій син мав позашлюбні стосунки зі своєю колегою, і попросила поради. Я не розумію жінок, які просять свекрухи поради. Вона, ну, особливо в таких речах, що вона порадить? Ну, це її дитина, вона ніколи не буде на стороні не своєї дитини. Нащо то витрачати свої нерви і питати якоїсь поради чи щось розповідати, я взагалі не розумію. Повідомлення були надзвичайно відвертими і зовсім не тим, що мені слід було бачити про власного сина. Ну, як твій син таке зробив? А що треба бачити? Наскільки всім відомо, ці стосунки ніколи не виходили за межі листування, але вони розійшлись на деякий час. Влітку вони помирилися, незважаючи на моє несхвалення цієї ситуації. Адже вона могла зруйнувати його кар'єру через ці повідомлення. Тобто твій син вчинив як останній козел, зрадив свою дружину, і ти ще, типа, вона ще не права, бо вона могла зруйнувати кар'єру.
Він дуже багато працював, щоб досягти того, де він зараз в компанії. Я цим пишаюсь. Та ти що? А те, що жінка відчуває в цьому шлюбі, відчуває зраду. Боже, я не розумію, чому є жіноча солідарність, ну от коли жінки стають старші, в мене таке відчуття, що пам'ять просто відшибає в людей, і вони не пам'ятають, що таке бути самою невісткою, що таке мати дітей, що таке там бути заміжньою. Навіть якщо там, коли там якісь стосунки, вони там теж знаходились в аб'юзивних, в них просто пам'ять відшибає, просто напроч. Ну як можна? Ви ж всі були на цьому місці, і замість того, щоб згадати, як вам було в той період, ну, типу, ті проблеми, що вам не подобалось, ті проблеми, з якими ви стикались, чому не можна допомогти або не лізти там, ну, дивлячись від ситуації, до іншої жінки? Ну ви ж самі були на тому ж самому місці. Як от сісти і поставити себе на місце цієї дівчинки. Тобі зрадив чоловік, ти не знаєш, що тобі робити там, ти попросила поради. Замість того, щоб проявити мінімум емпатії, вона ще не задоволена, що вона могла зруйнувати кар'єру. А він зруйнував шлюб, зруйнував довір. Коротше, він... Ой, блядь.
Не выдерживаю!
Вона ще й мала нахабність висловити своє невдоволення їх примиренням. А хто тебе взагалі питав, вдоволена ти цим чи ні? Що тобі з нею жити? Коли я висловила своє несхвалення їх примирення, він пояснив, що немає підстав звинувачувати його дружину і що це була його помилка. Ну, тут чувак, <laughs> хоча б десь він. Ой, не прогадав. Він був у складному стані і мав звернутися про допомогу, замість того, щоб вести неприйнятне листування з колегою. Я сказала йому, що більше не дозволю їй бути присутньою на сімейних зібраннях, адже я не можу перебувати з нею в одній кімнаті після того, що вона показала. Вона показала тобі переписку твого сина. Переписка, певно, син твій якісь непристойні речі писав, а бачити ти не хочеш невістку.
Ну та. Ой, блядь.
Не выдерживаю.
Вона зганьбила мене цими доказами і майже зруйнувала життя мого сина. Боже, мені хочеться головою зараз об стінку битись. Де логіка? Ну як так? То він так вчинив, а вона погана, вона зганьбила тебе цими доказами.
Боже, яке кончене.
Блядь, я не можу. Тепер мій син дуже засмучений тим, що я не дозволяю їй бути на святах. Боже, він ще засмучений. Він навіть розглядає можливість не приходити на вечерю сам, адже не хоче, щоб вона проводила свята одна, оскільки крім нього в неї нікого немає. Навіть якщо в неї, крім тебе, не знаю, 10 братер і сестер і там батьки, бабусі, дідусі, це твоя дружина. В смислі твоя мама не дозволяє твоїй дружині бути присутньою там на якихось святкуваннях? І що тепер, йти без неї? Такі цікаві, я в шокі. Обидва її батьки померли, і вона єдина дитина в родині, що як я розумію, зробить свята для неї самотніми. Зробить свята для неї самотніми козел-чоловік, який ще мало того, що зрадив, ще й набереться нахабності піти святкувати, не знаю, там Різдво якесь з його родиною і лишить свою дружину саму вдома. Така цікава жіночка. Але я не можу переступити через власне почуття сорому.
Боже, яке кончене.
Чи я не права, що я не хочу, аби вона була поруч? Ні, ти в усьому не права. Кошмар, я в шоці. Вона не може переступити через власні почуття. В такій ситуації, якщо вже твій син так вчинив зі своєю дружиною, і вони помирились, то закрий свій рот і молись на цю жінку, тому що те, які вона, скоріш за все, пройшла роботу над собою і не знаю, скільки в ній сил пробачити твого сина, я б на неї молилась би. В смислі, вона її присоромила, що вона кар'єру могла зруйнувати. А твій, можливо, син міг би зруйнувати дівчинці життя, тому що всі по-різному реагують на зради, на розлучення і все тому інше. А як там дитина, якщо, не знаю, є в цьому шлюбі дитина чи ні? Ну, коротше, моя думка, що мамуся мала закрити свого рота І не відсвічувати. Ну, тому що я взагалі не розумію. Вона не хоче з нею бути. А то невістка прям горить бажанням сидіти на якесь Різдво і дивитись на твоє невдоволене обличчя. Дуже сумніваюсь. До тебе звернулась, тобто вона тобі довіряла. Це ж не те, щоб звернулась до тебе за порадою, за допомогою, як їй вчинити. А ти замість того, щоб підтримати дівчинку, ти її ще й принижуєш, і прям вона більше не має права з нами знаходитись в одній кімнаті. Боже, я б з цієї родини бігла б, аж п'ятки сверкали б, десь я не знаю, аж на місяці було б видно. А що ви думаєте з цього приводу? Як би ви вчинили? Я вважаю, дівчинці потрібно бігти з тої сім'ї, тому що чоловік веселий парубок, що свекруха. Я в шоці. От. А ви пишіть вашу думку, що ви думаєте, як би ви вчинили. І взагалі, як вам ця історія? Буду рада з вами поспілкуватись. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримуйте український контент, підтримуйте обов'язково наше військо вашими донатами. От ставте вподобаєчку і дзвіночок. І обов'язково пишіть коментарі. А на цьому в мене все. Па-па!